В антикорупції результат завжди корелюється з тиском. Бо якщо ти займаєшся антикорупцією або захистом демократії, і тобі не прилітає, то щось ти, мабуть, не так робиш, друже.
Ти не втомився битися за те, в що ти віриш, постійно за це отримуючи попиці, хейт, підозри?
Я бачив, як дуже багато хороших людей ламалися через те, що чекали вдячності від суспільства.
І не дочекалися?
Відданих, щирих, чесних, завзятих. Я ж з громадською діяльністю займаюся зі школи. Зі школи. Я не жартую. Зі старших класів школи. Я бачив дуже класних, талановитих людей, неймовірних, запалених. Переважна більшість з них зникали і вигорали, очікуючи від суспільства вдячності. Від більшої частини суспільства вдячності не буде. Від великої частини буде хейт, бо маніпулювати легко.
Ти з дружиною про це говорив? Вона питала тебе, що буде, якщо тебе посадять?
Моя дружина суперкомпетентна і адекватна. Вона все чудово розуміє.
Вона тебе
Ми так живемо 16 років. Дуже непросто живемо. Зі спаленим будинком, який Зеленський обіцяв і не розслідував. Щоб ти розуміла, ми написали в поданнях і в клопотаннях, хто спалив. Ми знайшли. Мінти робили все з прокурорами, щоб людей не запідозрили. Не вивчили підозри. Потім кинули гранати її батькам під квартиру і моїй сліпій мамі. Там розслідувати було вот так вообще. Вот, ну, вот так розслідувати. Зеленський це не розслідував. Опіки очей, все інше Зеленський не розслідував. А вот тут ДБР, три ДБРівця, це ж обшуки робило три групи, шість машин, три оперативні підрозділи. СБУ вело кілька тижнів. А спалений дім, де ледве не згоріли батьки моєї дружини. Не моя мама, батьки моєї дружини ледве не згоріли. Зеленський так і не розслідував. Суперсправедливість. Це всім тим, хто розказує, карма догнала. Я, друзі, я молю Бога, щоб ви ніколи не жили в тому, що я живу 16, 12 років, перепрошую.